Починаємо з вами вивчати правильну послідовність накладання пов'язки. Пов'язку ми накладаємо перев'язувальним засобом, що називається бинт, який складається з скрученої частини головки і широкої частини. Для того, щоб накласти пов'язку, перш за все, ми переконалися у власній безпеці. Одягаємо рукавички. Далі ми беремо бинт у нашу робочу руку, у кого права, у кого ліва, і накладаємо закріплювальний тур. Починаємо. Закріпили. І далі накладайте від тонкої частини до потовщеної. Кожний наступний тур бинта перекриває попередній на половину. І ми зробили спіралеподібну пов'язочку. Готово.
Третя частина буде. Плану.
Дякую.
Неймовірно.